Благодійна організація Київської школи економіки допомогла обладнати безпечний простір для учнів гімназії села Грузьке, що у Фастівському районі Київської області. Завдяки укриттю семестр у навчальному закладі провели у очній формі. Профінансувати роботи вдалося за кошти від продажу славнозвісної марки «ПТН ПНХ». Зацікавлені придбали 1,5 мільйона марок, задонативши на реконструкцію укриття. Про це повідомив гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Він додав, що це вже четверте сховище, яке встигли відремонтувати, та не останнє. Гендиректор «Укрпошти» нагадав, благодійні продажі марок тривають. Наразі кошти збирають на підтримку ЗСУ, дитбудинків, дітей військових. Сховище відремонтували у межах всеукраїнської програми «ЗАХИСТОК: Безпечна освіта», започаткованої Київською школою економіки.